У Лозовій пройшли показові виступи з боксу серед вихованців ДЮСШ «Юність». Юні спортсмени демонстрували не лише техніку, а й силу характеру, витримку та жагу до перемоги.
Сьогодні ми провели внутрішній турнір з боксу на базі ДЮСШ «Юність». Наша секція з'явилася не так давно в Лозовій, але сьогодні двобої, які ви мали змогу бачити, показали, що досить динамічно ми розвиваємося. Будемо в цьому напрямку рухатись і розвивати власне бокс на рівні чемпіонатів області, на рівні чемпіонатів України, на рівні чемпіонатів Європи і світу. Моя мрія виховати олімпійського чемпіона для Лозової, тому будемо рухатися в цьому направленні. Я думаю, що при підтримці керівництва у нас все вийде. Попереду літо, ми візьмемо трошки невеличку паузу, але з серпня місяця плануємо вже почати підготовку і вже в наступному сезоні 25-26 рік плануємо вже офіційно поїхати від Лозової на чемпіонати її області, на чемпіонати України в вікових категоріях школярі, юніори. В Лозовій це буде вперше офіційно представлена. Лозова буде вперше офіційно представлена на чемпіонаті Харківської області. І якщо ми добре виступимо на чемпіонаті області, я хотів би, щоб лозовчани побоксували на чемпіонаті України. І якщо все вийде, то представляти Лозову на чемпіонаті на міжнародній арені. Велика вдячність директору ДЮСШ «Юність» Холодинському Олександру Володимировичу. Я до нього звернувся, він негайно відкликнувся на моє прохання відкрити секцію, надали приміщення для тренування, інвентар. Я думаю, що і це не обійшлося без підтримки взагалі міського голови. Тому я думаю, що з такою підтримкою в нас результат не заставить себе чекати.
Андрій Бутаєць говорить, подібні заходи – це не просто виступи, це поштовх для дітей обирати спорт, вірити в себе й долати труднощі. За його словами, підтримка молоді, розвиток спорту, натхнення та мотивація і є нашою спільною перемогою сьогодні.
Поштовхом не те, щоб для мене відновлення, а для мене заснування, тому що я не корінний житель міста Лозова, я сам родом з Дніпропетровської області, там я 10 років пропрацював, я тренер вищої категорії, у мене в активі є Медалі з чемпіонатів України, чемпіонатів Європи, чемпіонату світу. Але війна внесла, на жаль, свої корективи. І, на щастя, напевне, ці корективи принесуть Лозовій медалі найвищого рівня по боксу. У мене наразі тренується одна повна група, це 15 чоловік. Я не роблю, відверто вам скажу, я не роблю уклін на велику масовість, я роблю уклін на якість, тому що, ну, ми самі розуміємо, тренуючи 40 дітей, ми якості не получимо. Я хочу, щоб це була одна група, але це були чемпіони. Приходьте, всіх запрошуємо, дітей віком від 9 до 13 років, хлопців і дівчат, запрошую, приходьте, пробуйте, можливо, серед вас є олімпійський чемпіон.
Тренер говорить, юні боксери показали, майбутнє сильне тоді, коли вірять у нього дорослі, а діти не бояться йти до своєї мети.